Where the freaks at?
Всім привіт, друзі! З вами я, Паша Геймер. Як ви бачите, на моєму аккаунті випав магічний сундук. Е, давайте ми його відкриємо за геми. Я надіюся, що випаде легендарка. Так. Золото. Коргіг. дев'ять мільйонів. шістдесят п'ять бомберів. десять е, дицов. одинадцять таранів. Далі. Епічна карта. І це не легендарка. І два екзекутора. Отакий собі магічний сундук. Давайте ми підемо в бій нашою колодою. Так. Випускаємо ми шахтера. Він випускає теж екзекутора і принца. Випускаємо нашого екзекутора. Випускаємо ми армію скелетів. Так, випускаємо ми ще громоверста. Так. І ми наносимо непоганий дамаг. Добре, ми нанесли майже тисячу хп. Так. Випускаємо королівського гіганта. І випускаємо відьму. Він випускає мух. Випускаємо ще з відьмою шахтера. Так. Він випустив принца. Ми випустимо армію скелетів. Закидає зап. І принц доходить до нашої башні і дає три тички. Так. Давайте ми випустимо екзекутора. Чекаємо, поки еліксир наповниться. Випускаємо ми екзекутора. Він випускає елітних варварів. Випускаємо ми громоверса і бревно. Добре. І все, і ми законтрили і мага, і елітних варварів.
І ми зносимо вишку. Так, ідемо на другу башню. Випускаємо ми відьму. Ми зараз випустимо мух, напевно. Мух видно. Кидаємо зап на мух. І шахтера кидаємо. Він випускає принца. Так. Непоганий дамаг ми наносимо. Випускаємо ми громовержця і армію скелетів. Так. Випускаємо ми ще екзекутора. Випускаємо ми... Нічого не випускаємо. Так, ладно. Давайте ми кинемо... Фух, давайте ми кидаємо королевського гіганта. Добре. Кидаємо ми відьму. Кидаємо ми бревно. Добре. І ми... І ми не зносимо башню. Але ми все одно виграємо. І ми получаємо серебряний сундук. Так, ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Паша Геймер.
Jack, go, flexing, let the